Усім привіт, здоровенькі були. Нема нам спокою. Вчора цілий день на українському фестивалі ми відбули. Сьогодні далі у нас зустріч з усіма нашими друзями. Ми сьогодні йдемо е, у китайський буфет. Є повід, не дуже веселий, але не будемо про сумне. Я виїхала з дому, у нас зараз десять двадцять, я їду в овочевий магазин, бо до завтра треба встигнути щось купити, щось приготувати. Степан уже на рибалці зранку. Ще до зустрічі, до китайського буфету він вирішив попробувати щастя на рибалці. Вчора дуже чудово ми провели час. <clears throat> Знайшли нових знайомих. Шкода, що трохи задалеко живуть. А так, в нашій компанії додавалися б люди. А так що ж, Пенсільванія, де вона? Ми так довго добиралися, поки ми всіх зібрали, то вийшло, що з того часу, відколи ми виїхали з дому, до того часу, поки ми прибули на місце, три години минуло. Три години добиратися трохи задалеко на фестиваль. Чи воно того вартує? Іншим разом будемо думати, чи йти, чи не йти. Тому що заморилися всі. Додому приїхали вже по дванадцятій вночі. Всі були трудні, уставші. А сьогодні вже все забули і поїхали далі. Погодка у нас, е, бачите, не сонячна ніби, хоча сонце десь є, лише не таке ярке. Тепло, літо, гарно. Ще сьогодні трохи гуляємо. І завтра хто куди? До роботи.
Ну, поки працюється, треба працювати. Отут, дивіться, справа, які квіточки гарні. Це, напевно, яка чайна троянда. Гарні ряди тут їх виставили справа. І вони гарно цвітуть в даний момент. В буфет будемо їхати недалеко, тут рядом. Буфет непоганий, ми, правда, там уже були і не раз. Степанові подобається то місце. То місце. Ну окей, раз йому подобається, то будемо йти туди. А я думала, куди йти краще, в який магазин. Обрала, що йду в цей овочевий, який ближче до нас. Думала, може, в Lidl, там банани дешевші. Бананів треба. Йду дивитися, що де є. Маю встигнути до, ну, хоча б до дванадцятої години пробігтися по магазинам, бо на першу зустрічаємося у китайців.
Все, загрузилася я з овочевого. Я набрала на сто двадцять доларів. Нічого такого ніби не взяла, взяла цибулі, яблук, о, персики якісь, е, насіння гарбузове, черешень взяла, ягоди взяла, картоплю взяла. Взяла ось такий здоровенний кавун, десять доларів кавун вартує. Він, напевно, мав, я не знаю, також десять кілограм. Я не могла його витягнути з, з візка, то мені <laughs> допоміг мексиканець, який тут працює. Дожилася. Е, Goat cheese – це є козячий сир, стопроцентний goat milk, goat milk. Хочу попробувати, що це за козяча бринза. Краще вже козяче, ніж коров'яче, як на то пішло, але також не дуже полюбляю, е, як пахне козячий сир, козяче м'ясо. Але будемо пробувати. Взяла також олій авокадовий. Отак, всього потрошки, та й сто двадцять доларів. Набрала ще до цього всього на вісімдесят доларів у Lidl. Якісь банани, якісь салати, якісь рушнички папіряні. Якісь отакі шкроби взяла ходити на городах в себе.
Салати. Взяла трошки ґрунту такого, треба ж посадити гарно ту калину, щоб прийнялася. Бо в нашу глину щось мені страшно її висаджувати. Боюся, що вона не піде. Коротше, будемо вдома пакуватися, а тут кладу так, як я, насипом. Ви знаєте, здебільшого одне і те саме, одне і те саме, на двісті доларів одне і те саме. Єдине, до чого мені інтересно потягнулася сьогодні рука, це от за такими чорними помідорками, які стоїли три п'ятдесят чи що, двісті п'ятдесят п'ять грам. Але хочеться скуштувати, такі як шоколадні. Мені здається, у мене є цього року також шоколадна одна. Ну і цей козячий сир, це що ми не беремо кожного дня. Вчора купила таку наліпку на машину. О, україночка танцює. Може, зумбу. Ой, я сподіваюся, що я її тут не загублю. Швиденько покажу, що у нас сьогодні в китайському буфеті. Риба, м'ясо, риба жарена, макарони, креветки фаршировані, хлібчик. Ми взяли вже, не взяли, заказали пити, хто що буде. У них тут спиртного нема, це креветки, якісь млинці жарені, курка, рисик, раки, гриби, картопля, dumplings, кукуруза, це зупа їхня. Соня, здрасте. Шрімпи, курка, реберця. Шрімпи — це креветки різні. Якісь ракушки з м'яском, брокколі, курка солодка. Там є морозиво і тут є солодкий стіл. Якісь компоти, желе, горіхи, торти. Якісь є, як вони називаються? Фрукти, ананас, банан. Тут є суші, Юра, спеціаліст по сушам. І тут салати собі можна накладати. І хто хоче, і з чим хоче. Гоп-компанія наїлася. І тепер контентні всі. Думаємо, куди ще піти. Розраховуємо маршрут, куди ближче і куди краще. У цьому хібачі грилі дуже багато мексиканських сімей, які приходять по десять-п'ятнадцять чоловік. То наша компанія вісім була ще мала.
Соня у нас, дивіться, яка красуня. Як ніхто.
Соня, в тебе знаєш, яке буде грошей, ти подивися, що робиться.
Молодець.
Так що сьогодні ми...
Лише, лише це, що робиться, а більше толку ніякого.
А, а грошей не прибавляється.
А мама ззаді йде і знімає, а я йду і просто йду.
Ну і покажу вам ще сьогодні трохи квіточок. Дивіться, яка краса. Ой, яка чудова пора. Ось де можна купити наших чорнобривців різних по кольорам і тональностям. І один ось такий брикет, скільки тут? дванадцять за чотирнадцять доларів. Так само ці. Моє день народження тепер на роботі у мамочки. На цій неділі треба буде також щось купити.
Whispering in my ear every five seconds.
Ось лаванда. Ну і гортензії. Де ж без гортензії? А оце ж є цей Butterfly Bush. Вони також не дешеві, тридцять доларів. Маю один досить. Гортензії також більше вже не хочу, тому що якісь ці трошки дивні. Гортензії дуже вони примхливі. А це ці різдвяники. Holly Blue Prince. Може, це щось інше. Ці самшити, які в мене є. Ось таке я червоне би деревце собі купила. Гарне. Але вона сімдесят доларів. От скажіть, за що тут дати сімдесят доларів? Вже якісь навіть попалені листочки. Ну, було, було б трошечки якесь таке воно крупніше. Ось це, дивіться, воно гарне. Japanese Maple. На, сімдесят не дам. Виноград є. Оці кипариси, чи як вони. Діпла... Діпладенія. Оці білі рожеві. Ціні.
Які дрібненьких. Покажу, який я сьогодні пекла сирник з нашого творогу, сиру українського. Ох! <laughs> Ось такий. Блубері поклала, манго і печиво. Непогано получився, швидко. Кавун ще не рубали. А тепер йдемо на вулицю, покажу, що у нас там. А ми по дорозі ще заїхали в магазин, купили собі грабельки для трави. Ось такі. Ними набагато легше грабати, чим нашими такими звичайними, важкими. Ці легенькі. У нас зараз, правда, нема що грабати. Тут трохи трави є, Степан косив. Ой-ой-ой-ой-ой. Залегкі. Нічого вони і не гребуть. Тут і трави нема такої багато. Коротше, якось так. Гарний у нас вечір, спокійний, але щось ми полили всі наші грядки, та й дощик щось починає накрапати. Обновила трошки свої клумби. Купила лаванду. Два кущика. Степан каже, що це вже хвороба. Така квіткова у мене вже. І того, і того, і того. Всього хочеться. А він готується до велозабігу. М-м, кладемо грабельки у шед. У шеді у нас також чого тільки нема. Все чисто по-нашому.
То теж треба забити.
То листя.
Нож.
Окей. Командир. Командир. Ой, почистила я трошечки свої троянди сьогодні. Дивіться, скільки це все з, з бейсмента. Все треба буде вивезти на сміття. Тут повно.
Відходить перша хвиля моїх троянд. Їх стає все менше і менше. Зате перебирають чергу лілії. Дивіться, ось там от такі червоні, темні. І рисики. І ромашки вже будуть скоро, бачите, починають уже. Працює цей шланг ось цей, якщо не сильний напор. Поки користуємося, далі побачимо. Все, вам всього найкращого. Bye-bye. Бувайте здорові, всім всього найкращого. Бережіть себе.